До Дня Святого Миколая волонтери громадської організації «Тил» разом із агенцією промоції Суми започаткували благодійну акцію «Подарунок вдячності». Для військовослужбовців, які зараз перебувають на фронті, укомплектували ось такі пакунки із цукерками, кавою, чаєм і засобами гігієни. Говорять, ніхто в цей день не може лишатися без свого подарунка від Миколая.
Смаколики, кава, чай – це завжди їм радість. Вони як малі діти там, їм цього не вистачає.
Волонтери запланували зібрати до 600 таких пакунків. Їх відправлять військовослужбовцям 15-го батальйону 58-ї бригади.
Хлопці, які знаходяться там, як і ми всі люди, коли ми опиняємось в умовах далеко від дому, коли нам не вистачає домашнього тепла, ми завжди хочемо звісточку, хоча б маленьку. Думаю, що ми влаштуємо хоча б невеличке свято для них і передамо дух Різдва, дух Свято-Миколаївського свята хлопцям прямо з Сум, прямо від сумчан.
До благодійної акції активно долучилися сумчани. Приносили вже укомплектовані подарунки, інші купляли шкарпетки або ж шоколад. Саме це, кажуть волонтери, зараз найнеобхідніше, а ще теплі рукавиці.
Дуже потрібен шоколад і кофе, тому що вони без кави, без шоколаду <laughs> вони дуже погано живуть. Там їм там і так сумно, ви ж бачите, слякоть, яка на вулиці, а хоч з'їдять той кусочок шоколадки, вже на душі їм тепліше.
До кожного подарунка волонтери обов'язково кладуть малюнок або листівку. Їх розробили у рамках проєкту «Діти України вірять в ЗСУ». На кожній листівочці побажання.
Дорогі наші захисники, хай вас бережуть ангели-охоронці, слава Україні, героям слава, Україна переможе, вам Бог помагає. Аріна, 13 років, місто Суми.
Від себе волонтери підготували захисникам термобілизну, флісові костюми і взуття. Речі закупили за кошти благодійників. Якщо ви теж бажаєте долучитися до акції, подарунок можна передати волонтерам центру «Тил» або принести до агенції промоції «Суми». Збір триватиме до 9 грудня. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк. Новини СТС.
Днями у столиці відбувся перший з початку повномасштабної війни чемпіонат України з пляжного волейболу.
Сьогодні ми проводимо чемпіонат Ю-17, чемпіонат України. Це дуже важлива подія для всіх спортсменів, тому що я як сам спортсмен розумію точно, що за цей час повномасштабної агресії Росії спортсмени повинні показати свої результати, дати можливість показати, на якій стадії вони сьогодні знаходяться.
Чемпіонат мав відбутись у Сумах, але через російську агресію змінили дату та місце проведення.
Для мене дуже приємно, що ми зробили цей центр олімпійської підготовки з пляжного волейболу. І це реальна справа, яку ми можемо розказувати всім, що ми це зробили з Ігорем Федоровичем.
Я просто в восторге, честно сказать. Мы здесь уже третий раз на сборах. Здесь подход, здесь это все желание для того, чтобы вы работали, тренировались и достигали своих результатов.
Участь у змаганнях взяли юнаки та дівчата віком до 17 років. Долучились 18 команд юнаків та 16 команд дівчат. Загальна ж мета чемпіонату – популяризація та розвиток пляжного волейболу в Україні.
Нужно, чтобы дети начинали тренироваться в пляжный волейбол с самого начала, потому что те, которые приходят с классического волейбола, в общем-то, очень сложно уже потом переучить их.
Тетяна Сухіна, тренерка з Одещини, вже має досвід виховання чемпіонок. У вересні цього року її підопічні стали чемпіонками світу. Сьогодні ж тренерка привезла на змагання дівчат 2008 року народження.
Я вважаю, що взагалі це диво якесь, що вони, не зігравши жодного чемпіонату, жодної гри, будемо так казати, в цьому році, тренуючись всього 2 місяці разом. Єва приїхала з Америки, вона там навчається в коледжі, а Даша, ну, тренувалася з іншою напарницею. Ось. І, мабуть, то, що вони дуже хотіли цього, досягти тої мети.
За час змагань юні спортсмени отримали необхідну ігрову практику та заряд емоцій на наступні турніри.
Незважаючи на результат, ви всі переможці. Перше, тому що ви обрали цей гарний вид спорту. І друге, що спорт по відношенню до війни, він назавжди буде з вами.
Суми представляли дві команди дівчат. Вони зайняли друге та п'яте місця. Новини СТС.
Департамент соцзахисту видає продуктові набори переселенцям та сумчанам, житло яких постраждало від авіаударів. Також передають цукерки дітям пільгових категорій. У центрі учасників бойових дій надають продуктові набори родинам загиблих і померлих захисників та захисниць України та цукерки дітям військових. У Сумському гуманітарному штабі за попередньою реєстрацією допомогу можуть отримати сім'ї з дітьми 2012-2016 років народження. Із 30 листопада терцентр «Берегиня» видаватиме гуманітарну допомогу особам з інвалідністю першої групи з когнітивними захворюваннями. Новини СТС.
ДТП сталося на Кролевеччині в селі Реутинці. Водій ВАЗа, який, ймовірно, був у стані алкогольного сп'яніння, наїхав на автівку, в якій знаходились двоє дорослих і немовля. Деблокувати постраждалих із понівеченої машини допомагали рятувальники ДСНС. За допомогою спеціального обладнання їх транспортували до карети швидкої. П'ятимісячна дитина від отриманих травм померла по дорозі до лікарні. У поліції за даним фактом відкрили кримінальне провадження.
Останніми тижнями на Сумщині трималась тепла волога погода, але на зміну приходить кліматична зима.
Десь останню добу ми опинилися під впливом потужного антициклону зі сходу. В подальшому до кінця листопада, останні дні листопада і десь на початок грудня, десь тиждень грудня, очікується переважно суха погода, тобто опади можливі там в вигляді снігу, але незначні.
Температура повітря становитиме вночі від 2 до 7 градусів морозу, а вдень від 0 до 5 градусів з позначкою мінус.
Температурний режим, який буде спостерігатись, він, в принципі, дещо тепліший від кліматичної норми, тобто, незважаючи на те, що вночі будуть морози, градусів до 7, а можливо десь місцями і 8 градусів, а вдень температура так, від 5 до 0, то це, в принципі, тепліше, трошки дещо тепліше на декілька градусів від кліматичної норми, але все ж таки зима.
Така прохолодна суха погода триматиметься до 7 грудня. Значних опадів у цей період не очікують. Тетяна Мастіпан, Максим Близнюк, новини СТС.
Аварія сталася на вулиці Ковпака. 58-річний водій автомобіля ГАЗ не дотримався безпечного бокового інтервалу і зіштовхнувся із «Пежо», що рухалася у попутньому напрямку.
Під час оформлення матеріалів ДТП патрульні виявили водія автомобіля ГАЗ ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік пройшов огляд на місці зупинки, результат виявився позитивним та склав 0,85 проміла алкоголю.
Це у понад 4 рази вище за допустиму норму. Від керування водія відсторонили.
Працівники управління боротьби з наркозлочинністю в Сумській області та слідчі Роменського районного відділу поліції викрили чоловіка, який займався збутом речовин для виготовлення наркотиків.
У ході оперативно-розшукових заходів було встановлено, що сумчанин, не маючи дозволу на діяльність, пов'язану з обігом прекурсорів, організував безконтактний збут на території Сумської області та інших областей України.
Під час обшуку гаражного приміщення чоловік добровільно погодився віддати наявні в нього речовини.
До вас таке запитання, чи бажаєте ви добровільно видати зазначені в ухвалі речі?
Так.
Так, а що саме?
Соляна кислота, сірчана кислота.
Все знайдене правоохоронці вилучили та відправили на експертизу.